Ми почнемо з вами із того, як пройшла сьогоднішня ніч. Про це нам повідомляють повітряні сили нашої країни. Говорять вони про те, що було подавлено і збито 64 цілі. 85 дронів запустила Росія по нам сьогодні вночі. Це в ніч на 31 січня. Атакувала Україну Росія 85 ударними дронами з трьох напрямків. Силам ППО вдалося збити 64 ворожі безпілотники. Значить, про це повідомляють повітряні сили. За даними повітряних сил, з 17:40 30 січня до ранку 31 січня росіяни атакували нас 85 дронами типу «Шахед», «Гербера», «Італмас» і безпілотниками інших типів із напрямків Орел, Міллерове, Приморсько-Ахтарськ, і близько 55 із них це були шахеди. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, безпілотних систем, мобільні вогневі групи сил оборони. З чого ми можемо зробити висновок, що росіяни не припинили обстріли нашої країни. Ось так вчора виглядав тролейбус у Херсоні. Як повідомляла Херсонська міська військова адміністрація, росіяни вдарили по Херсону. В тролейбусі, на щастя, не було постраждалих, але загинув водій маршрутки, тому що теж росіяни б'ють по логістиці. Удар по потягу – це вже світлина, якою ділиться прокуратура нашої з вами країни, прокуратура України. Ну і ті кадри, які знімали на трасах, росіяни атакували траси, горить вантажівка, буквально палає. Про це сказала, до речі, прем'єр-міністерка нашої країни Юлія Свириденко, що росіяни продовжують атакувати нашу країну. А це те, що вчора відбувалося в Дніпрі, люди ховалися під потяги, і от відео, відповідно, опублікували, подивіться. Це ось те, що чули вчора ті, хто перебував. От люди, бачите, звідки знято відео, людина сховалася під потягом і знімала ось те, що відбувалося дронами. Росіяни атакували потяги нашої країни. Відбувалися удари по залізниці. 7 ударів по об'єктах залізниці в Україні завдали за минулу добу. Через атаки рух поїздів між Дніпром і Запоріжжям тимчасово обмежене. Про це заявила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Вона зробила відповідну публікацію в своєму телеграм-каналі. Ну і також, відповідно, публікує цю інформацію телеграм-канал Укрзалізниці. Вони говорять, що понад добу триває атака на залізничну інфраструктуру станції Синельникове. Рух поїздів тимчасово обмежено до Дніпра, повідомляють там. Ну, а це, власне, те, що відбувалося і ті наслідки удару, який...
Прилет, вагон, сопровождение, людей там не было, были в убежище.
От, чуєте, да?
Вот,
Що був удар по залізничній інфраструктурі, удар по потягу. І от послухайте коментар, який от коментар людини, яка знімає це відео.
Прилет в вагон сопровождения, людей там не было, были в убежище. Вот, территория.
Да, у вагон супроводу був приліт, і от ті кадри, які вдалося зняти. Тепер давайте до тієї ситуації, яка відбувається в інших регіонах нашої країни. Зокрема, Донеччина: за минулу добу рятувальники ліквідували три пожежі, одна з яких спричинена російським обстрілом. Ну і буквально пекло відбувалося на Сумщині. Відповідними кадрами діляться рятувальники. Я вам зараз покажу і розкажу, а далі будемо говорити про цей червоний рівень загрози, який на нас чекає, чого очікувати, що говорять синоптики, як підготуватися. Тож, Сумщина. Сумщина. Рятувальники ліквідували пожежі, спричинені російськими ударами. У Шосткинській громаді внаслідок атаки загорілися господарські будівлі та оселі мирних громадян. У Конотопській громаді значних руйнувань із подальшим горінням зазнало нежитлове приміщення. Інформації про постраждалих станом на зараз поки що не надходило. Але розуміємо, що рятувальники все одно продовжують ліквідовувати ті наслідки, які спричинює Росія, на жаль, в нашій з вами країні. Ну і тепер, як вам і обіцяла, будемо розбиратися із тим, що відбувається в столиці. Почну я із прогнозу Наталки Діденко, що вона говорить і до чого нам готуватися. Значить, по-перше, те, що, як я і сказала, що на нас чекають морози. Погода від Наталки Діденко, телеграм-канал, вона починає ось із чого. Так не хочеться писати про морози. Напишу, де завтра буде тепло. 31 січня. Січень завтра завершується на Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, в Криму денна температура повітря становитиме +1, +5. Щоправда, така тепла погода супроводжуватиметься там дощем, мокрим снігом, сильним штормовим вітром. Тому це тепло не можна назвати аж таким комфортним. В суботу новий потужний антициклон із півночі витіснятиме поступово ці вологі циклонічні залишки з території України, щоб лобіювати свої морозні інтереси. Карта внизу. Карту ви зараз бачите на своїх екранах. Тому в суботу в більшості областей України вже пануватиме морозна погода, максимальна температура повітря в день мінус 6, мінус 10, на півночі і заході мінус 7, мінус 12. Вітер північно-східного напрямку буде рвучким. Сніг, мокрий сніг пройдуть завтра в центрі, окрім Вінниччині. На заході і півночі України 31 січня без опадів. В Києві січень завершиться холодною погодою із нічною температурою повітря мінус 14 градусів, денною мінус 12. Далі в Україні морози посилюватимуться. Початок лютого буде дуже холодним із нічною температурою повітря мінус 20, мінус 28 градусів, оскільки це вже друга хвиля холоду, нас важко чимось здивувати, а тим більше налякати. Утеплюємося додатково, не шукаємо винних серед комунальників, серед влади, великої і маленької, не звинувачуємо північний антициклон і атмосферу. Від цього тепліше не стане. Ворог у нас і був, і є один – російський агресор, пише Наталка Діденко. Ось такі прогнозні очікування нам надають гаджети. Сьогодні в Києві мінус 12 відчувається як мінус 18. Це прогноз, який дає Укргідрометцентр на 3 лютого. А ось що говорять інші синоптики, зокрема, синоптик Українського гідрометцентру Іван Семиліт в коментарі виданню РБК Україна говорить наступне: екстремальний холод червоного рівня до мінус 30. Значить, головне, пік морозів – це 3-4 лютого. Очікується екстремальне похолодання в північних Полтавській, Харківській областях до мінус 30. Саме в цих областях це червоний рівень небезпеки. Найближчі дні, 1 лютого, температура впаде до мінус 25 вночі і мінус 18 вдень. Причина – над Україною зіткнулися теплий балканський циклон і потужний скандинавський антициклон. Опади та ожеледиця. <clears throat> На дорогах очікується ожеледиця. В центральних і східних областях налипання мокрого снігу, на півдні значні дощі. Потепління, послаблення морозів прогнозують лише із 5-6 лютого. Тому, якщо ви щось таке важливе для себе планували саме на ці дати, треба розуміти, що нас з вами чекає ось така не надто приємна погода для наших регіонів. І тут треба розуміти про те, що треба трошечки підготуватися. Перше, також у Львові повідомляють про те, що Львів має бути готовим до блекауту та ударів. Супермаркети, аптеки міста повинні зробити запас товарів на 2 тижні. Про це повідомляє міськрада Львову. Ну і те, що ми говоримо по ситуації у столиці. Ви теж знаєте, що частина будинків досі лишаються без опалення. Станом на вчорашній вечір Віталій Кличко, який є мером столиці, повідомив, що від сьогоднішнього ранку до теплопостачання підключили ще 125 житлових будинків. Наразі залишаються без тепла 253 багатоповерхівки. Комунальники і енергетики працюють далі, щоб усунути пошкодження критичної інфраструктури, нанесені масованими атаками на столицю, відновити теплопостачання.